Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Олег, і це канал Sanders Drive. Зараз в мене є клієнт на автопідбір третього Renault Megane. Дуже популярний автомобіль, люблять нас його купувати, особливо молодь, тому що і дизайн там відповідний, молодіжний. Меганчик з двигуном 1.5 DCI, бажано від 12-го року, в бюджеті там 9 тисяч, ну там 9300 це гора. Знайшов там два меганчика і подивимося, що являють собою ці два автомобілі, бо щось мені підказує, що знайти меганчик 12-13 року з рідним пробігом це майже неможливо. Хто не знає, Renault надає таку послугу, що ви можете по VIN-коду надіслати лист на офіційний сервіс, і вам напишуть, коли останній раз автомобіль з цим VIN-кодом обслуговувався на сервісі будь-де, чи це в Європі, чи це в Україні. Тобто буде зафіксований останній заїзд на сервіс. Дуже часто я, наприклад, заходжу на оголошення, набираю Renault Megane, дивлюся VIN-код, відсилаю їм цей лист, і мені приходить сповіщення, наприклад, що от в 2016 році Megane мав вже пробіг 124 тисячі. Тобто там, наприклад, машина 13-го року, і в 16-му вже був пробіг 124 тисячі. Зараз в 20-му він продається з пробігом 180 тисяч. Ну, тобто вже питаннячко на рахунок пробігу, бо по логіці там пробіг мав би бути вже десь 250 точно. Тому з пробігом буде важко. Часто крутять на Меганах так пробіг, що можна, в принципі, його не знайти, бо він пишеться, по суті, в двигуні і в АБС. Але я надіюся на те, що ми знайдемо дуже крутий автомобіль у відповідному стані, з адекватним пробігом і вкладемося у весь бюджет. Так що слідкуйте, не перемикайтеся. Капот не фарбований. Ну, видно, що трошечки по трасі їздила, але глибоких таких сколів я не бачу, в принципі. Просто щось з погодою не повезло. Резина у нас стоїть, здається, 17-го року, десь я бачив, от 17-й рік. Ну, вже така. Треба буде міняти. Доходить вже майже. Тормозні диски в нормі. Колодки.
Там нові стоять.
Колодки, так, колодки хороші, нові. Саме цікаве у нас по кузову. Дивись. Оце крило. У нас оця арка шпакльована. 2,9, 3 мм шпакльовки.
Тут вже на горі окей. 110, 110. Тобто тут була якийсь удар був. Навіть не удар, а так протягнуло, скажімо. І так само тут дверка ось з краєчку. 600 б'ється. 200, 240. По пройому можеш бачити, все добре. Так, ця дверка у нас також перефарбована. 144. От 102. Можеш бачити. Так, все тут капот рідний стоїть. Це крило теж все окей. А тут, до речі, на цій дверці також є шпаклівки. Бачиш? 900. Тут якась була вм'ятина по краю. Зараз я ще під капотку подивлюсь, бо я ще не дивився. Оця дверка перемальована і шпаклівка ось тут. 120. Ця дверка вже в норму б'ється. Тут теж все окей. Дах нормально, капот добре. Стойка ось ця. Також все окей. 58, все як має бути по заводу. Салон. Так куліса виглядає. В принципі, на свій пробіг плюс-мінус адекватно. З тої сторони покажу. Так, дверка водія. От сидіння в гарному стані. Трошечки ниточки, бачите, але все теж в нормальному стані. Адекватно виглядає кермо. Задній ряд. Пару царапок є, бо влазили, зачіпали постійно. Задній ряд в дуже гарному стані. Цю фару поміняли. Фара у нас стоїть 16 рік, ця 13 рік, все як має бути. Та реношна рідна, це замінник стоїть. Так, по двигуну нічого такого не бачу, турбінка сухенька, в принципі, лейбочки все рідні стоять, запотівань ніяких також не бачу. Щоб там десь, ну нічого такого не бачу, реально. Звичайно, що двигун помили. Але якби воно щось і потіло, то зразу би вилізло з-під якоїсь там клапаної кришки чи якогось іншої. По двигуну, в принципі, претензій немає. Можна завести, будь ласка? Так. Сюди треба міняти.
Так, ГРМчик треба міняти по-любому. Друзі, як ви самі могли бачити, автомобіль був зовсім не таким, як очікувалося, та але в принципі ціна автомобіля була 8600 в оголошенні. Ну, наскільки я знаю, по ринку орієнтуюся, за 8600 хороший GT Line ви не купите, по-любому це буде ціна десь 9-9500. В такому діапазоні вже можна шукати нормальний GT Line. Все, що нижче, це буде ось приблизно такий стан. Як ви бачили, ремонт по всій лівій стороні автомобіля і, скажімо так, шпаклівочки там було досить немало. Якби ви приїхали купувати цей автомобіль, не маючи там навіть елементарну товщиноміра, або навіть не знали, де дивитися, не робили би діагностику, швидше за все ви його купили. Тільки по тій причині, що косметично він виглядав дуже непогано, по їзді взагалі жодних нарікань. По салону також досить, в принципі, доглянутий, задній ряд в ідеалі. Спереді взагалі ніяких затертостей, тобто адекватний, хороший косметичний стан, а як ми знаємо, більшість людей купують саме очима. Ну і на додаток ще й приваблива ціна. До речі, у відео я цього не показав, але діагностика виявила досить великий ряд помилок, там по різних системах. Це були, правда, неактивні помилки, вони були старенькі, але тим не менше їх було багато по паливній системі, по блоку АБС, по мультимедіа. Ну і пробіг, який я знайшов, він був 305 тисяч, здається, якщо я не помиляюся. Тобто це було по блоку двигуна і по блоку АБС. Звичайно ж, такі автомобілі я не можу рекомендувати своїм клієнтам, і ми поїхали дивитися наступні варіанти. Другий меганчик, який я оглядав, був в срібному кольорі, трошечки в простішій комплектації, але тим не менше мав також нюанси по кузову. Там була арочка ліва ремонтована з перекрасом, зі шпаклівкою, тобто були нюанси. Скажімо, не такі критичні, як в першому варіанті, ну, але нас відштовхнув пробіг, тому що він також по блоках був 260 тисяч. Взагалі, в рамках цього автопідбору я оглянув близько 6 автомобілів, звичайно ж, я не буду показувати вам все детально. В загальному я знову ж таки нагадую, що, друзі, ніколи не нехтуйте послугами спеціалістів, тому що ви себе вберігаєте від проблем в майбутньому. Навіть елементарно ви колись будете продавати свій автомобіль, і до вас також хтось може приїжджати спеціалістами чи чимось іншим, ви будете чути тільки одні розчарування, що у вас десь по кузову якісь нюанси, чи, можливо, з пробігом відбувалося якісь коригування до вас. Отже, в підсумку цього автопідбору покажу вам коротеньке відео по меганчику, який все ж таки клієнт купив. Так, Юра, я вже оглянув, в принципі, по підкапотці. Двигун не митий і по турбіні все окей, але є невеличке запотівання. Ось там внизу є на патрубку маленьке запотівання. Можливо, це від масляного фільтра. Я добре не бачу. Так. Фари рідні. В цьому по підкрасах ось це крило перефарбували. Має воно підкрас 168, 154. Так само на дверку зайшли, перефарбували.
Тобто це просто тонким слоєм передули, нічого критичного нема, може бачите. Крило фарбували не знімаючи. От видно бортик. Капот не знімали, капот рідний. По передньому пройому теж все окей. 704. Тут теж все окей, можеш бачити, от передня сідушка пасажира. Дверка і все окей. Задній ряд. Все чисто без царапин, тут просто ногами поставали, але в принципі задній ряд взагалі не катаний. Можеш бачити. Косметично, в принципі, плюс-мінус. Так, ззаді є запаска. Новенька. Відкрию ще багажник покажу. Багажник не зацарапаний. Ось тут згори, можеш бачити, все окей. Задня шторка. Є. Тут все нормально, чистенько. Болтики не кручені. Так, ось по цій. Тут все окей. Ну, тут все решта в рідній фарбі, я вже навіть товщиноміру не показую. Просто перейдусь по разу. 120, 120, 102,
Що може цікаво подивитися.
126. Так, водійська дверка. Чуть-чуть тут потерта, але ці дурниці можна коректором підправити, в принципі. Так, от місце водія. По боковинах все ок. От ремінь, от куліса. Ось так виглядає. Центральна консоль, блок клімату. Є кермо. Кермо рідне у нас. Так, а заведіть, будь ласка. Резина у нас всесезонка стоять. Тормозні колодки в порядку, тормозні диски в порядку. По ходовій виглядає. Так, охолоджується чистенько. Легенький пар.
Якщо проїхався на меганчику цьому, їде просто бомбезно. Тяга супер, не тяне ні вліво, ні вправо, по ходовій стуків немає, тормоза в порядку, щеплення ловить на серединці, все як має бути. До їздових характеристик нема проблем. Зараз ми ще відкриємо заглушечку, підключу діагностику і вже подивимося, що у нас. Друзі, ось таким був автомобіль, який я підібрав для клієнта. Насправді я планував зняти більш детальне відео по цьому автомобілю, але, на жаль, клієнт переоформляв автомобіль у Львові, і я вже не був присутній при цій процедурі. Але, як ви зрозуміли, автомобіль без ніяких там критичних проблем, діагностика показала, що все справно. До речі, пробіг автомобіля є 201 тисяча, він підтвердився як і по комп'ютерній діагностиці, по блоку двигуна, по блоку АБС, ну і по сервісу Renault. Тобто, зваживши всі за і проти, ми вирішили, чому ж цей автомобіль не купувати, все ж таки він реально дуже хороший, ніхто ніяких маніпуляцій не робив по ньому, ну і все ж таки ми його купили. Як я казав, забрали ми його за 8 тисяч доларів, це вже з документами і з номерами на нового власника. Друзі, нагадую, що я займаюся автопідбором, не забувайте підписуватись на мій інстаграм, там я іноді викладаю автомобілі, які оглядаю і ділюсь з вами якоюсь корисною інформацією. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, всім пока!